Зараз я вам покажу, як це виглядало раніше і яку роботу нам вдалося проробити разом з колективом. Прошу вас. Отак це виглядало. Це був просто пісок, ось ви бачите під ногами.
Директорка Тетяна Ясочко показує укриття Седнівського ліцею. Говорить, коли 24 лютого минулого року росіяни окупували Седнів, частина місцевих жителів ховалися саме тут. Росіяни ж розташували у дворі свою військову техніку.
Пошкодження для школи були не дуже суттєві. Вони користувалися санвузлом, набирали воду, якісь такі побутові якби речі. Ну і робили селфі. Селфі вони робили наші педагоги, які живуть через дорогу в домах. Вони просто знімали їх, а ті на БТРах робили собі селфі на фоні нашої школи і казали, що такого не може бути, ми таких школ ще не бачили.
Цей навчальний заклад збудували у 2012 році. Він єдиний у громаді, говорить Тетяна Ясочко. Сюди везуть дітей з 7 населених пунктів. Нині в школі навчаються 225 учнів. Ще 27 вихованців у дитсадочку, що працює в стінах закладу. 1 вересня 2022 року школярі вийшли на навчання. Для цього, згідно з розпорядженням ОВА, в школі обов'язково мали облаштувати укриття.
Для того, щоб працівники ДСНС дозволили експлуатувати це укриття, потрібно було витримати деякі критерії. Це вентиляція, Wi-Fi, це радіорубка, яка сповіщує про початок і закінчення повітряної тривоги, це два виходи, генератори на випадок вимкнення світла, санвузол.
За словами Тетяни Ясочко, бетонну стяжку підлоги та виготовлення необхідної документації робили власним коштом за рахунок залишку освітньої субвенції. Вартувало це 700 тисяч гривень. Благодійний фонд «Голос дітей» допоміг з косметичним ремонтом та технічними засобами, проектором, ноутбуком та частково меблями.
Тому що коли діти тут проводять більше ніж півгодини, більше ніж годину, 2 години, то треба якось проводити цей час з користю. І вони можуть або дивитися щось корисне, розвиваюче на моніторі, або більш-менш весело проводити час.
Завдяки укриттю на 280 місць, а відповідно і можливості навчатися очно, Седнівський ліцей залучає учнів із інших громад. Так, говорить Тетяна Ясочко, до навчального закладу планують перевестися діти зі Смичина Городнянської громади.
Укриття в нас вийшло дуже гарне, дуже класне і позитивне. Діти, ну як би це не звучало, але діти з задоволенням в нього спускаються, бо в них там цілий свій світ.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.